Доброго ранку.
Мама.
Конечно. Цифри з нами зустрічаються. Поїхали.
Один.
1,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
7, 8, 9.
дев'ять.
Стоп. Полетіли на ракеті. Сіли. Ну, Артем, ракета.
А у меня большой.
1, до 5 назад.
А мне 2, 3, 4, 5.
1, 2. Пуск. Назад. 5, 4, 3, 2, 1. Розігрів пішов. Погріли долоньки. Ще раз на ракету і бадьоро полетіли. 1, 2, 3, 4, 5. Пуск. Назад. 5, 4, 3, 2, 1. Приземлились. Тепер сходинки наші. На сходинках вже тваринки є.
Да. Да.
А треба їм ще номерки поставити. Слон на якій сходинці?
На один.
На 1, молодець, Ваня.
На один.
Жираф.
На три. На три.
Після 1 3?
Ні.
Ні, 1.
Два.
2. Далі тигрик.
На три.
3.
Три.
Мавпа.
На чотири. Чотири.
4.
Три.
Це хто за звір?
Люблю.
Верблюд на якій сходинці?
На п'ять.
5.
Я занимаю.
Зебра.
На шість.
Яка сходинка?
На шість.
6. Лев.
Вісім.
7.
Сім.
Бегемот. 7. Наступна цифра?
Вісім.
8.
Вісім.
8. Наступна для панди сходинка?
Дев'ять.
9. І смайлики наші прийшли. Хочуть?
Два.
Що зробити смайлики наші хочуть?
Два.
Заховати наші цифри. Ану, закрили очки. Хоп, зробили смайлики свою роботу. Ану.
Чотири.
Від меншого.
Два. П'ять.
Від меншого. Яке ховається?
Два.
Під жирафом яка цифра? Андрюша, відкривай очки, Валю.
П'ять. Два.
2, Ерік, молодець.
Чотири.
4, тут ховається.
Шість.
6, 8 і 9.
Вісім. Дев'ять.
Молодці. А зараз схованки будуть тваринки ховати. Закрили очки.
Ану, подивились, що тут змінилось?
Вертолет. Вертолет.
Вертоліт на якій сходинці?
На шість.
На 6. А хто ж тут був? Вертоліт тут зайвий?
Ні.
Як це тут тварини всі?
Зебра.
Зебра була, молодець, Ерік, вертоліт зайвий, тут була зебра, тут лише тваринки були. А що тут ще зайве?
Корабель.
Корабель зайвий, на якій сходинці він?
На вісім.
На 8, корабель зайвий на 8-й сходинці. А що ж тут було?
Бегемот.
Бегемот. А хто сусіди у бегемота?
Лев.
Лев і?
Панда.
Лев і панда сусіди. А у цифри 8 хто сусіди?
Лев.
7 і?
8.
І 9 її сусіди. Молодці. Ще раз ховаємо очки. Ще якась буде несподіванка. А ну?
Я занимаюсь.
Конечно, Андрюша, ты умница.
И мама придет.
И, конечно, она придет. А що тут сталося?
Самолет. Машина.
Літак і машина зайві, так? Літак і машина серед тварин зайві. А що ж там на третій сходинці? Хто там був?
Верблюд.
Чиї сусіди мавпа і верблюд?
Верблюд. Та ні.
Та ні, каже Гриць, чому?
Жираф. Жираф. Потому.
Тому що верблюд де був, на якій сходинці? На третій, Ерік?
На п'ятій.
Чи на Майя, Ваня молодець, на п'ятій. На п'ятій сходинці. А хто ж був між...
Жираф.
Хто був між мавпою і жирафом? Ну, подивились уважно, кого там не вистачає. Спрятался ловко в моєму кулачке. Хто там?
А можно играть?
Хто там ховається від нас?
Жираф.
Жираф є. Після жирафа хто був наступний? Ану.
Тигр.
Молодець, Софія, розумничка. Тигрика не вистачає.
Прыгать.
Ану, подивились, скільки тут в нас предметів?
4.
4, каже Гриць.
4.
Молодець, 4. А що це таке? Разом як назвати? І пароплав тут є, і швидка допомога, і літак, і гелікоптер.
Машина.
Що це таке?
Маш.
Це тварини?
Не.
Ні. Це птахи?
Не.
Ні. Це мебель?
Не.
Ні. А що це? Одежа? Ні. А що ж це таке? Ще що, добавимо п'яту, машина вантажна. 5 їх вже.
5.
Поїзд, їх вже 6. Що це таке? Що це разом?
Тварини.
Транспорт.
Пляж.
Що це таке?
Транспорт.
Транспорт. А це все на сходинках стоять?
Жо.
Тварини.
Мы.
Тварини, точно. Зараз кидаю кожному подушечку.
А мне 8.
Тебе 8?
А мне 8.
Але треба подивитись на номер подушечки і сказати, хто ж знаходиться на такій сходинці.
5.
Що там?
Нет, 6.
Там соль.
У меня тоже. У меня тоже 6.
Ні, тебе, значить, 9. Переверни, це ж цікаво. Артем, вже в тебе є подушечка.
6.
6. Хто на шостій сходинці? Хто у нас на шостій сходинці?
Пан.
На шостій, ти на дев'яту дивишся, а на шостій хто? На цифрі 6 там хто знаходиться? Швиденько, Гриць, хто на шостій сходинці? 6.
6.
Ну, Гриць, хто на шостій?
Зебра.
Зебра на шостій. Ваня, в тебе дев'ята чи яка?
9.
Дев'ята. Хто на дев'ятій?
Панда.
Панда. Андрюша, в тебе яка сходинка? Номер? 3. Хто на третій сходинці? Андрійко, швиденько, хто на третій сходинці знаходиться?
Тигр.
Ти Андрійко? Приємно познайомитись.
Тигр.
Андрійчко, хто на третій сходинці?
Тигр. Тигр.
Тигр? На такій самій третій сходинці хто там є?
Обезьяна.
Тигрик, Андрій?
Да.
На третій сходинці тигрик.
Обезьяна.
Яка в тебе сходинка? Хто знаходиться?
Бегемот.
Бегемот. Софія, яка в тебе сходинка?
6.
7. І там знаходиться?
Бегемот.
Софія, сходинка номер 7 знаходиться на ній Лев.
Лев.
Артем, в тебе яка сходинка?
4.
1. Хто на першій сходинці?
4.
Да в тебе не 4, а 1.
4. 4.
Ваня. Здрасте, Ерік. Артем, на першій сходинці знаходиться слон.
Слон. 4.
Емочка, в тебе сходинка номер 4. На ній знаходиться
Обезьянка.
обіз'янка, мавпочка українською мовою. Молодці.
Чочка. Ручки. А вот, а что это?
Скільки в мене зараз?
Поезд. 4.
4 жучка. Є якого кольору?
Червоно.
Червоний,
Синий.
синій, Жовтий і зелений.
Зелений.
Ану, закрили очки, їх чотири. Оп! Зникли. Скільки немає? Заховали.
Два.
А залишилось?
Жовтий. Два.
Два заховались, два залишились.
Два.
Які заховались?
Мама. Жовтий і синій.
Жовтий і синій.
Мама.
Молодці, повернули ми тваринок.
То мама была.
Нет, это тебе показалось. Ну, посмотри, про нас кино снимают.
Они спрятались.
Сюда смотри. Там їх було чотири, а це фігурки до нас прийшли. Скільки фігур?
Четыре. Пять.
О, скільки фігур?
Пять.
П'ять. От перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Згодні? 5 фігур. Закрили очі.
4.
А ну, відкрили. Тепер їх скільки?
1, 2, 3.
Три фігури. Значить, заховалось
Квадрат. 4.
дві.
3.
Дві я ховаю від вас. Три і ще дві буде п'ять. І що ж заховалось? Ну, яка є фігура?
Квадрат.
Зелений квадрат є.
Круг.
Круг є.
Круг.
Ромб є. А чого не вистачає?
Артем.
Яку фігурку я заховала? Швиденько думаю. Міла. Софієчко, думаємо, які фігурки заховались, Артем?
Я не знаю.
А я хочу, щоб ти знав, пригадав.
Синий.
Синій що?
Прямоугольник.
Прямокутник синій. А ще що ховається?
Квадрат.
Квадрат на місці.
Квадрат. Квадрат.
А що ховається?
Треугольник.
Трикутник. Якого кольору трикутник?
Красного. Красного.
Молодці, червоний трикутник ховався. І так їх знову п'ять. Сідай, Артем. І буде тоді Мілі гарно видно. А тепер до нас прилетіли комашки. Скільки комашок рахуємо?
Баб.
Один. І запам'ятовуємо, бабка.
Один.
Два це хто? Метелик. Так, ручки вгору. Ручки вниз. В сторони. За спинку. На колінця. А хто попався? На колінця це куди, Ваня? На колінця. Вгору. В сторони. Під парту. На парту. Артем, ты слышишь меня хорошо? На парту. Поплескали. На вушка. Праворуч.
Праворуч.
Ліворуч. За спинку. На колінця. І сюди дивимося очками. Хто це? Метелик один. Бабка два. Мушка, бджілка три.
Бедрик 4. Павучок 5. Гусінь 6.
6.
Значить, скільки тут комах?
5.
Скільки ми нарахували тільки що?
6.
6 комах. Закрили очки.
4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Да ні, то ще 10 минут. Які 10 минут? Ну такі в 20 минут.
А що ти видумовуєш? Я по цих часах дивилась.
Так, будь ласка, зараз тут їх. Сюди дивимося. 3.
Да.
3.
3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3. Не вистачає 3. Хто заховався у нас?
1, 2, 3, 4, 5.
Хто спрятався?
Паучок.
Павучок. Ще хто? Артем.
Гусень. Гусь.
Гусінь. І ще хто?
Бабочка. Бабочка. Бджілка.
Бджілка. Шосту бджілку не відгадали, так?
9, 10.
Так, все, поємо букви. Співаємо звуки.
А.
Не букви, а звуки, так? Співаємо звуки.
О. А.
О, І, И, Е, У, А, Н, Н, У, Є, Ї, Я.
І. А. У. А. Я. Я. Я.
Молодці. Це співаки, так? Співаків ми на дошку повісимо і підемо до них в гості, добре? Який це співачок?
О. О.
О! Це який співачок? І. Не тримається щось. Тримайся гарно, співачок. Це який співачок? Швиденько. І. Цей. Е. Це з'явився. В кінці У. І останній.
О.
А. Який звук будемо сьогодні навчати співати? Н, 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 Н. Ідемо з ніжками. Н, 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 Н. Доброго дня! Будете мене вчити співати?
Да!
Ну, співаємо. Прийшов він в гості. На. Но. Ні. Ни. Не.
Ну, молодці. І так будемо наступний раз інших вчити. Зараз віршики
Мам.
Віршик. Який віршик знаємо? Про муху. Знаємо? Сіра муха цок сіла, Грицеві на вухо. Грицик чує, щось дзищить. Та як крикне, і сміються всі з тих пір, що для Гриця муха звір, молодці, ще яку знаємо. Про горобчиків знаємо? Хто сказав? Пішли там на килимочок. Відповідаємо. Хто це, хто це, хто сказав, що в калюжу Боря впав? Полетіли. Горобці, це ви сказали? Ми в сусідній двір літали. Котик, вже котик. Котик, Мурчик, ти сказав? Я з горища не злізав. Песик, ти вже песик, а не зайчик. Песик, може, ти сказав? Маслючок я догризав. Котик мамі не казав. Песик мамі не казав. Не казали горобці. Розказали.
Казали все панці.
Молодці, все, йдіть відпочивайте.